Доброго дня, українці. Далі відео буде про Сумщину, район Локні, там, де молодий орк десь шариться по наших лісах, щось хотів кудись вперед пройти, але там почали літати пташки. Воно зі страху вклало в штани і сказав, треба бігти назад. Ось така доблесна армія і смілива Росії. Щоб ви розуміли, він довго не проживе, якщо він ще досі живий. Я вже, може, і сумніваюся в цьому. Він перспективний двохсотий. Я думаю, що скоро він буде годувати нашу землю, удобрювати наш чорнозем. Надіюсь, він взяв з собою насіння соняшника. Кожен окупант буде знищений. Так що не треба шастати.
Короче, дошли до деревни. Дальше не получается. Сразу эта хуета летит. И хуй его <laughs> знает, что делать. Сейчас будем двигать назад. Потому что вперед не вариант. Нас сразу разъебут. Сразу именно только вот вылазишь, летят.
Скажете, що ви загубилися, там якусь тропу потеряли. Вас завжди може вивести наша пташка туди, куди треба. Ви побачите прекрасне сяєння, світ, тунель і обретете краще життя, ніж в рашці. Ну а ми кажемо слава Україні. До побачення.